Привіт, малята! Доброго дня, дорослі! Рада знову зустрічі з вами. Сьогодні хочу вам запропонувати разом зі мною погратися ось із такими звичайними кухонними губками. Тож розпочинаємо. Спочатку я беру одну губку, ставлю її перед собою. Складати губки ми будемо одна на одну, ніби цеглинки, утворюючи вежі. Але одна з них буде вищою, а інша нижча. Ось так. Висока, низька. Малята, а ще зараз ми з вами побудуємо дорогу. Спочатку довгу, потім коротку. От я розпочну із довгої. Беру губку, ставлю перед собою, потім ставлю ще одну поряд. Ось так. І у мене вийшла довга дорога, а поряд я ще побудую коротку дорогу. Ось так. Довга, коротка. І ще будемо будувати дорогу широку і вузьку, також із губок. Ось беру губку, ставлю перед собою, потім приставляю ще одну губку. Ось так. І вийшла у мене широка дорога. А зараз зробимо ще й вузьку. Широка, вузька. Малята, а до мене ще ось прийшла лялька Маша. І вона попросила, щоб ми допомогли їй будувати меблі. Малята, покажемо нашій ляльці Маші, як потрібно будувати. Тож розпочинаємо. Спочатку ми зробимо ліжко. Беру губку, ставлю її ось так перед собою, ще одну приставляю поруч і ззаду ще одну. Ось так. І вийшло у мене ось таке ліжко. А ще нам потрібно збудувати диван. Ось беру одну губку, ставлю, потім поряд із нею іншу. Ззаду також приставляю губки. Ось так. І збоку. Ось у мене вийшов такий диван. Малята, а ще давайте збудуємо шафу, щоб було куди складати речі. Тож беру ще одну губку, ставлю її біля кроваті, зверху ставлю і ще одну губку. Ось у нас і вийшла шафа. Малята, а як же нам без телевізора? Тож зараз ми зробимо ще й телевізор. Ось подивіться, беру таку губку, ось так її ставлю. Потім беру ще велику губку і приставляю зверху. Ось так. І вийшов у мене ось такий телевізор. Малята, а ще до нашої ляльки Маші дуже часто приходять друзі. Тож давайте ми зараз допоможемо їй збудувати стіл і стільці, щоб було де друзям присісти. Тож розпочинаємо. Ось беру губку маленьку, ставлю її перед собою. Потім накладаю зверху більшу губку. Ось вийшов у мене стіл. А зараз беру маленьку губку, ставлю біля столу. І це буде у нас стільчик. Потім ще один. Ззаду, ззаду приставляємо. Ось так. І ще одну маленьку беру губку і ось так її кладу і приставляю. Ось, малята, у нас і вийшов стіл і стільчики. Тож тепер буде лялькиним друзям де присісти І попити чай. Малята. А я знаю, що в нашої ляльки Маші ще є автомобіль, але немає гаража. Давайте ще й гараж збудуємо. Тож я беру ось таку губку, ставлю її перед собою. Ще одну губку ставлю поруч і ззаду приставляю також губку. Малята, а як на вашу думку, що ще не вистачає гаража? Так, даху. Тож ми зараз з вами ще й зробимо дах. Ось так. Зверху приставляємо губки, накладаємо і вийшов у нас ось такий гараж. Малята, лялька Маша дякує вам, що ви їй допомогли. І ми разом з Машею прощаємося. До побачення і до нових зустрічей. Бувайте!